Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Сьогодні біля 5-ї години ранку над моїм будинком знову пролетіла ракета в напрямку Києва. Я живу в Гостомелі, пише військовослужбовець Віталій Купрій на своїй сторінці у Фейсбук. Далі мовою оригіналу. Це вже мінімум п'ятий раз за півроку, який я фіксую. На літак не схоже, дуже низько, з характерним свистом і дещо тріском. Собаки в приватних будинках почали гавкати. Летіла з Білорусі. На жаль, цей напрямок не перекритий нашим ППО. Росіяни це знають та регулярно використовують. Наша ж влада вперто не хоче сказати людям правду. Нам кажуть, що це з Каспійського моря ворог запускає. Мабуть, правий наразі арештований розвідник полковник Червінський, що Лукашенко має вплив на декого після зриву операції «Вагнергейт». А також слід пам'ятати про крота у ставці верховного головнокомандувача, племінника міністра внутрішніх справ Білорусі Івана Курбакова. Я вже не кажу за бізнес-компашки Арахамія Єрмак, який вони потужно вели з картофляним фюрером, пише Купрій. Нагадаємо, під час масованої атаки РФ по Україні під ранок 28 квітня одна з російських ракет влучила в житлову багатоповерхівку в Умані на Черкащині, зруйнувавши цілий під'їзд. Через дії країни-агресора загинуло 20 людей, 18 постраждало. Розбір завалів може зайняти добу. Загалом ударами пошкоджено десяток будинків. Приліт був і по складських будівлях у місті. Влучання, що трапилося близько 4:30, підтвердили в Черкаській обласній військовій адміністрації. Керівник Черкаської ОВА Ігор Табурець наголосив, що було два влучання крилатих ракет РФ в Умані, в житловий будинок і складські будівлі. В Умані оголосили триденну жалобу за загиблими внаслідок російської агресії. На території громади скасували всі розважальні заходи на невизначений термін. Попередньо там проживало 109 осіб, 46 квартир, із яких 27 повністю знищено. Клименко додав, що розбір завалів займе добу. Ми розгорнули штаб намети, де наші громадяни з сусідніх будинків із будинку, який постраждав найбільше, можуть перечекати, поки місцева влада їм надасть місце притулку. Нині вона забезпечила кожного продуктами. Також працює гаряча лінія, куди можуть звернутися рідні й близькі тих наших громадян, які проживали в будинках, що постраждали в цьому районі, пояснив Ігор Клименко. Після вибухів в Умані під час повітряної тривоги вранці 28 квітня колишня начальниця сектору комунікації ГУ Нацполіції в регіоні Зоя Вовк зазначила, що на місці події працюють служби ДСНС, поліції та медики. Також у рятувальних роботах допомагали місцеві жителі. У мережі поширили перші кадри з місця прильоту. На них було видно охоплену вогнем і димом багатоповерхівку. Внаслідок удару один із під'їздів житлового будинку зруйновано, а врешті вибиті вікна і балконні рами. Під під'їздами лежать цегла та уламки перекриття. Прикметно, що жителі країни-терориста РФ вкотре зраділи масованим російським повітряним атакам по Україні. Вони заявили, що багатоповерхівку в Умані потрібно було зруйнувати до фундаменту. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.